Вітаю, друзі! Переговори американців з росіянами вже йдуть без Зеленського, а точніше без української влади. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Стівен Віткофф, який побував вчора в Москві, отримав доручення допомагати встановленню миру між Україною та Росією. Про це пише New York Times, яка посилається на свої інформовані джерела. Як пише New York Times, Трамп доручив Віткоффу грати певну роль в процесі врегулювання війни Росії проти України. Для цього президент США кілька тижнів тому таємно розширив повноваження посланця за межі питань на Близькому Сході з метою відкриття переговорного каналу з росіянами. Йдеться в матеріалі. Співрозмовники New York Times пояснюють це тим, що Трамп довіряє Віткоффу, з яким товаришує з вісімдесятих років минулого століття, і вважає, що той має належні навички ведення е, переговорів, які допоможуть покласти край війні в Україні. Джерела видання також повідомляють, що Віткофф уже мав прямі переговори з неназваними близькими союзниками Володимира Путіна і також обговорював Україну з контактами в Саудовській Аравії та Катарі. А вчора Віткофф, Стівен Віткофф, побував в Москві. З ким зустрічався, достеменно невідомо. Забрав звідти американського громадянина і явно підтвердив якісь домовленості Трампа. Тобто нас одружують без нас. І заподіяти цьому ніхто нічого не може. Чому? Тому що завдячуючи клептократії, мародерству, яким займалися зелені гниди, Володимир Зеленський потрапив в абсолютно залежну ситуацію від рішень, які приймаються в Вашингтоні. Він боїться голосок свій підняти проти рішень Вашингтона. А якщо підніме, його будуть зносити, користуючись всім оцим масою компроматів на нього, на його зелених гнид, на все його оточення, правоохоронну систему і так далі.
Тобто, підсумовуючи, Зеленський зараз в кріслі керівника країни – це найслабкіша для нашої держави позиція, якою користуються зовнішні гравці. Прямий агресор Володимир Путін і Дональд Трамп, президент США, який шукає виключно американську вигоду у всіх цих історіях. Ще коли обирали Трампа, я казав, для нього національні інтереси Америки будуть понад усе. І нам потрібен лідер, президент, прем'єр, лідер країни, який буде відстоювати наші національні інтереси, в тому числі в діалогі з Трампом, а не підставляти свою дупу, бо зелену дупу, бо розуміє, що якщо не так, то буде а-та-та, рожева піжамка, і навіть в Антарктиці з пінгвінами сховатись не вийде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.